Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, ну що, співзнали наших красунечок? Сьогодні я хочу показати, як почуваються наші орхідеєчки і як у них справи. Тож, як ви бачите, квіти зберігаються, красуні продовжують радувати мене своїм цвітінням. Бутончики, звичайно, поопадали, але квіточки залишились. Квітів я лише одну зняла за цей період. Листячко теж усе чудове, усе на місці, більше стресу не було, листячко не відпадало, все добре. На другий день після зйомки, тобто це виходить через два дні після пересадки, я обробила ще шийки Максимом, нерозбавленим Максимом, пензликами, не достаючи орхідеєчку, я промазала ті частини, які були оброблені Топсін Емом, я промазала ще Максимом. Вирішила, що Топсін М дасть свої результати, Максим дасть свої результати. І другий раз обробила іншим фунгіцидом. По корінням, як ви бачите, воно теж на місці, виглядає чудово, підсушене трішки, тому що я за цей період я поливала рослинки лише один раз, для того, щоб не перезволожити коріння. Як я поливала? Я на рівень е, до трьох сантиметрів, не доливаючи воду, занурювала ось цю частину горщика в теплу водичку із антистресом і залишала буквально на одну-дві хвилини, не більше. Чому? Тому що горщик все ж таки великий, він трьохлітровий, кори там чималенько, і коріння всередині теж чималенько. Тож потрібно обережно поливати, щоб не дало, не дали рослини перезволоження коріння і не поскидали коріння. Як ви бачите, вже воно посеребрилось. У мене вчора був полив, але на рівні кокосового волокна я ще бачила учора ввечері, що волога зберігається і коріння трішки зеленувате. Але, як ви бачите, за день воно добре підсохло, тож поливати я його буду завтра. Не сьогодні, а завтра. Я дам ще трішечки підсохнути, тому що я впевнена, що всередині горщика ще волога зберігається. Оскільки посаджені рослини в орхіату, а орхіата тримає вологу добре.
Поливати оцих красунечок я буду слідуючим чином. У мене є ємність від тортів, від маленьких, вода, чистенька, тепленька водичка. Я завжди кажу, що я поливаю свої орхідеєчки теплою водою, тобто вона не кімнатної температури, а достатньо тепла. Для рук вона повинна бути приємно тепла. Далі, оскільки в мене тут півтора літри води, я буду додавати дві краплі ось цього препарату. Розрахунок його йде одна крапля на літр води. Тож, оскільки в мене півтори, я буду додавати дві краплі. Хтось може сказати, що цей препарат а, не дешевий, але з розрахунку того, що він дуже економічний, тобто всього дві краплі на літру, то це не дуже дорого. Є такі препарати о, набагато дешевші, але там йде розход матеріалу скільки, що його потрібно купувати вагонами. Тому це моя думка. Далі я таким чином обережно ставлю горщик у ємність і залишаю на декілька хвилин. Потім, як завжди, своєю улюбленою грушею я набираю звідси трішечки в грушу водички цієї з препаратом і обережно, таким чином, щоб не попала водичка на шийки, обережно, потихеньку буду проливати. Ось так, потихеньку водичка стікає обережненько. Нікуди не спішу. Головне це те, щоб вода не стікла до, до ший, які намазані у нас препаратами. Щоб волога туди не дісталася і щоб не почалися знову проблеми. Але все ж таки пролити обов'язково потрібно, тому що якщо не проливати зверху, то ті корені, які знаходяться зверху, ось як ми бачимо відкриті, також вони є там і під мохом трішки, то вони дуже пересушаться. І згодом вони просто пересохнуть і повідпадають. Для того, щоб цього не сталося, ми обережненько проливаємо теплесенькою водичкою зверху.
І по краю теж так обережно, потихеньку. Слідим за потоком водички. Чому я й говорила, що мені дуже зручно поливати грушею, тому що я контролюю тиск води і контролюю те, куди вона потрапляє. Я бачу прекрасно і можу в будь-який час її зупинити. Ось таким чином. Залишаю, як я вже сказала, на декілька хвилин, потім дістану їх і закрию повністю. Тарілочку не буду залишати відкритою, а закрию для того, щоб волога, те, що зіллється водичка, вона буде у піддончику лишня, і волога дуже не буде випаровуватись. Як ми бачимо, корінці трішки водичкою напиталися, вони вже позеленіли. Пройшло десь чотири хвилини, але горщик ще продовжує бути легким, тому що коріння водичку набрало, а кора ще не встигла. Але я зараз буду вже виймати орхідеєчки з горщика, тому що е, коріннячко вже набрало тієї водички, що їм потрібно. І коли я поставлю на оцей піддончик і закрию, то е, не буде перезволоження, тому що та волога, яка надлишкова буде, кора з часом забере її на себе. Тож я так достаю, щоб водичка вся стекла якийсь час, і ставлю на піддончик. Звичайно, піддончик закрию, але однією, о, воно саме закрилось. Попало в паз, в пазли і якраз закрилось. От таким чином. Як ми бачимо, орхідеєчка полита. Зараз хвилинку. Тут шийка суха, але кругом усе вологе. Тут ми бачимо теж коріннячки я поливала сюди, вони по корінню волога дійде все одно до шиї, але сама шийка залишається сухою. Це дуже важливо, особливо коли у вас є проблеми на шиї.
Тож, далі ваші дії спрямовані на те, щоб спостерігати за шиєю, щоб попередити різні неприємності. Ось так проходить полив наших красунь. Тож, дивимось, розетки чудові, листячко з такою чудовими плямами, аромат від орхідейки чудовий, ніжний такий. Ну, о, повинна сказати, що у домашньому цвітінні аромат буде більш виражений. Цей вже перевірено, я цей сорт добре знаю. Тож, будемо чекати з нетерпінням, звичайно ж, і домашнього цвітіння. Квітоноси я зрізати не буду, навіть якщо вони відцвітуть, але поки орхідеєчки самі їх не відсушать, відрізати я їх не буду, тому що ці сорти орхідеєчок можуть доростити квітоноси далі. Тут, як ви бачите, моху я більше не клала, так і залишила, як є. Ось такі новини. Я вам хотіла показати, що все в нас добре. Почуваємось ми себе чудово. Тож, дякую, що були зі мною. Попереду багато цікавого.